Доброго дня, компанія «Авторинок Стоянка Бережанська». Сьогодні у нас на продаж Hyundai Elantra один і вісім, газ, бензин, газ не вписаний, дві тисячі чотирнадцятого року, двісті сорок шість тисяч кілометрів. Колеса у нас зимові стоять, розмір коліс у нас сто дев'яносто п'ять шістдесят п'ять п'ятнадцять, тормозні диски в хорошому стані. В автомобілі присутні два ключі. Нашою компанією «Avtorynok Berezhanska» перевірений даний автомобіль. Тобто технічно він в справному стані, ніяких нюансів немає. По комплектації чотири стеклопідйомника, електродзеркала, екорежим, відключаємо антизанос, круїз-контроль присутній в автомобілі, кондиціонер, мультимедіа. Заводиться з півоборота, працює рівно, стабільно, справно. Газ у нас присутній, але знову ж таки не вписаний. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті, сидушки не роздерті. Стеля у нас чиста, не прокурена. Є незначні потертості по бамперам. Все в хорошому стані, ніяких нюансів немає. По ходовій нічого не стукає. Мотор не мився, ніяких потьоків, запотівань по ньому немає. Все в хорошому стані. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит. Більше інформації у нас на сайті «Avtorynok Berezhanska» або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з дев'ятої ранку по шосту вечора. Торг, звичайно, присутній, але тільки біля автомобіля.